На Есманщині чоловік до останнього залишався у селі, що розташоване за лічені метри від кордону з Росією. Звик, каже, навіть до російських дронів, які зависали над його головою. Ви дивитесь новини на межі. У студії працює Ганна Томіна, і ми розповідаємо про головні події у 10 громадах Шосткинського району. Серед руїн і щоденної небезпеки. Так, майже 4 роки жив Іван Обливанець у селі Студенок Есманської громади. Поки село вимирало під обстрілами, він доглядав господарство. Не залишив його й тоді, коли з населеного пункту виїхали всі односельчани. Тож вивозити чоловіка з прикордоння довелося примусово.
Ото верхушки деревів. Виходиш, границя видно. Отак я жив.
Іван Обливанець був одним з останніх мешканців Студенка Есманської громади. До 20 жовтня він залишався в своїй хаті в центрі села, там, де колись вирувало життя. Працювали магазини, школа, садочок, церква. Тепер навколо лише зруйновані коробки будівель та порожні вулиці.
Перший магазин накрили в февралі. Ну, не повністю накрили, ну, потім другий раз накрили так, що нічого не осталось. І садик накрили, там все нас накрили. Не з моєї вулиці за ніч три подряд. І все. Двоє суток горіло.
Під час повномасштабної війни село спорожніло. З 356 людей до останнього у Студенку залишилися кілька чоловіків. Вони жили на одній вулиці, трималися разом і ділилися всім, що мали – городиною, водою з криниць, останніми консервами.
А хліб?
А ми його ніколи не бачили, ні хліба, ні солі. Зато вони не хватало. Вийду возле двору. Колодець. Сусідів колодець.
Щоби знати про стан одне одного, чоловіки запровадили вечірнє правило.
У нас закон такий був. В 7 часов должен хтось провідати когось. Нема, значить, хтось іде шукає. Ну, закон такий. Ну, якщо нема, значить, щось таке.
Обстріли, каже Іван Обливанець, не стихали ні вдень, ні вночі. Найстрашнішими стали удари FPV-дронів, які в останній місяць прилітали майже щогодини.
Вони ж зараз, суки, ж по два носять. Не по одной не носять, а по дві. Одну, значить, через таке розстояние, другу викидає. Тож по одной кидали, а зараз по дві.
І було, що над вами зависало, да?
Конечно, зависало і горіло передо мною.
А били по вам?
Ну да.
А як ви вижили?
Вижив.
А от як для себе так порятунок, якщо бачите дрон?
Главное, стой, никуда не тікай. Начнешь дергаться, все. Стоишь перед мною завис, ну, завис, виси. А куда тікать? Шаг влево, шаг вправо, расстрел. Став і стою.
Постояв, повисів, повисів, пішов. Другий прийшов, подивився, пішов. Чую, бух-бух, уже десь. Надо вматувати, бросаєш все і ходу оттуда.
Поруч із хатою Івана один за одним горіли будинки. Його оселю, розповідає, росіяни підпалювали кілька разів, але вогонь вдавалося загасити. Іван Петрович каже, страх давно притупився.
Вони почали оптом палити. Не одну хату. Це якщо одна, друга. Вони не останавливались. А ми просто привикли, да і все.
Як до такого можна привикнути?
Ну просто привикли, понимаете. Ідеш, пофіг, під кущ став, постояв, пішов дальше. А я смерті не боявся, бояться не буду.
Попри небезпеку, Іван Обливанець продовжував обробляти свій город та намагався вести господарство.
Ми то і городи пахали трактором. Не страшно було. Просто привикли, да і все. Я б там зараз жив. Там овечки всі поставили скотні, уті, все.
Коли евакуаційна група приїхала забирати людей, чоловіка просто посадили в авто і вивезли в Глухів.
Коз випустили на вольну слободу, на городи. Уті куди що пошли, собаки. Не надо мені комнатка, мені жизнь мою треба. У мене там жрачки всього хватає. А тут що я имею? Нічого. Вийду це походю, як... Ну що я тут имею? Просто я інвалід, понимаете? А я нікому не треба. А я це тут бички буду збирати. А я ж ніколи в житті не курив. А сколько скота осталось. А тут діді кусок м'яса куплять той за 40 рублей. Ви знаєте, сколько осталось на городі? На базарі менш бабки торгують за год.
Іван Петрович додає, на новому місці залишатися не хоче. Він мріє повернутися додому, навіть попри руїни та небезпеку. Додає, що там його город, його кози, його вода в колодязі, там усе, що лишилося від життя до війни.
Не хочу тут жити, не моя жизнь. Я б цибулю, чесно, все дома посадив. А тут я, ну що я ходю тут? А я інвалід, нікому не треба.
У Глухові сьогодні провели в останню путь захисника Анатолія Новикова, який майже 3 роки вважався зниклим безвісти. Його життя обірвалося 22 лютого 2023 року на Донеччині під час ворожого штурму біля Вугледара. Анатолію було 55 років. Він служив старшим солдатом у мотопіхотному підрозділі. Чин прощання відбувся у Трьоханастасіївському храмі. Провести героя в останню путь прийшли рідні, друзі, односельці та представники Есманської громади. Звістка про загибель надійшла лише 22 листопада цього року.
У Шостці жінка отримала 1 рік і 1 місяць позбавлення волі за систематичне домашнє насильство щодо рідної сестри. 59-річна шосткинка регулярно ображала сестру, яка має психічні розлади, погрожувала їй та влаштовувала сварки у стані алкогольного сп'яніння. Раніше за подібні дії її вже притягували до відповідальності. У листопаді 2024 року суд двічі оштрафовував жінку на 340 та 170 гривень. Але у лютому 2025 року вона знову вчинила домашнє насильство, словесні образи, погрози, штовхання та хапання за руки. Судова психологічна експертиза встановила, що потерпіла перебуває у стані хронічного стресу, має ознаки психотравми та емоційної залежності. Її якість життя значно погіршилася через її родички. У суді обвинувачена провину визнала. З огляду на попереднє правопорушення суд призначив їй покарання 1 рік і 1 місяць позбавлення волі. Для мешканців Шосткинського району відновлюється курсування безкоштовного евакуаційного вагона. Як повідомили у Шосткинській районній військовій адміністрації, відтепер він курсуватиме за маршрутом Конотоп-Київ. Зі станції Конотоп вагон поїзда номер 774 відправлятиметься 28 та 30 листопада, а також 5, 7, 12, 14, 19, 21, 26 та 28 грудня о 14:47. У вагоні номер 9 місця з 1 по 15 зарезервовані саме для жителів Шосткинського району, як евакуаційні. Решта квитків з'являтимуться у продажі через офіційні сервіси за 5 днів до відправлення. Через обмежену кількість місць пасажирів просять реєструватися заздалегідь за номером, який ви бачите на екрані. У Зноб-Новгородській та Глухівській громадах пошкоджено житлові будинки. У Шалигінській зруйновано оселю, господарські споруди та автомобіль. У Есманській громаді ще один будинок повністю знищено, а хлів та інші споруди пошкоджено. Про це інформують у Шосткинській РВА. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.